Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами своїм досвідом проходження крутої пригодницької гри на 2 години від
Море сьогодні.
Заповів, що його розвіяли на заході сонця на чорній скелі.
одноосібної української інді-студії Flatcom. Прохання додивитися відео до кінця, там буде оголошений розіграш.
На острові померла.
Timeloop – це екшн-квест з піратами в головній ролі, де всі події зав'язані на подорожі в часі. Ви головний персонаж на ім'я Джек, приплили на острів смерті, щоб розвіяти прах свого друга Дональда, якого він бачив один раз у житті. Мешканці на острові зразу склали враження якихось сатаністів.
Засмагаєте?
Сонечко сьогодні нещадне.
Але то не суть, ми тут по ділу. Головна мета гри – спетляти з цього острова. А щоб це зробити, потрібно розібратися, що тут коїться, за допомогою подорожей в часі. Умови розіграшу оголошу тут для тих, кому
Привіт, друже. Що ти тут робиш?
У церковному архіві я знайшла записи про колишнього священника та цікаві зачіпки.
дійсно цікаве це відео. Для участі в розіграші потрібно написати фамілію і ім'я розробника зі своїми контактами для зв'язку в коментарях і бути підписаним на мене.
Цей піп був дуже жадібним та дуже Щоб ніхто чужий.
Ви зможете подорожувати в часі в межах однієї доби за допомогою ось таких ось порталів, які можуть вас перенести в 4 пори дня: ранок, день, вечір, ніч.
Це не просто куля.
Варто зауважити, що один портал може один раз перенести в конкретну пору доби. В грі загинути неможливо, але можна зламати часовий континіум, зустрівшись зі собою в тому чи іншому відрізку часу. Якщо так трапилося, то ви відродитесь на останньому збереженні.
Добрий вечір.
Варто відмітити ахуєнний дубляж, виконаний українською мовою, приємну графіку і геймдизайн з увагою до деталей.
Я не розумію. Ти що, навіщо вештався за мною?
Прогулятися цвинтарем на заході сонця.
А знаєш, на нашому цвинтарі часто трапляються нещасні випадки. Буває, спіткнешся об корінчик дерева, головою об могильну плиту вдаришся і згадуй, як звали.
Окей, натяк зрозумів.
Але ти продовжуй тут вештатись. Мені саме для обряду потрібен череп незайманого.
Знаєте, я згадав, що багаття забув загасити. Я піду.
Висновок буде коротким. Рекомендую до купівлі і проходження, бо ця гра хороший приклад AAA студіям, як одна людина зробила повноцінний переклад. Зараз в Steam гра коштує 265 гривень, і це невелика ціна, зважаючи, що вона розроблялася під час війни. А для тих, хто уважно дивився, вже знають умови розіграшу цієї гри. Всім удачі! А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!